Сьогодні в нашій програмі ми пропонуємо глядачам відпочити осінніми погожими днями в столиці України. Безумовно, що подивитися в Києві є на що, як і відпочити, звичайно, є де. Це зовсім не простий пакуночок, це свого роду подарунок для тієї корзини, яку ви щойно бачили, а саме купол. Яким він буде, ви зараз побачите, коли ми його розкриємо. Ера відпочинку своїм глядачам презентує активний відпочинок. Готуємось до повітряних мандрів на кулі, звичайно, що повітряній.
Спершу оглядаємо корзину, тобто оглядаємо, щоб не було якихось тріщин чи якогось пошкодження. Потім оцей верхню частину, вона називається домік. Перевіряємо домік, в якому він стані. Він має рухливі з'єднання. Потім перевіряємо сам двигун, горілка, дуже схожа на кухні комфорку. Але за допомогою цієї комфорки ми можемо, якраз за допомогою цієї комфорки ми і літаємо. Перевіряємо, щоб був правильний тиск в балонах достатній, тобто це перевірка на якість самого пропан-бутана. От, під'єднуємо балони і робимо пробний старт системи. Потім буде перевірка самої оболонки, значить, ми її розкладаємо на землі, теж дивимося, щоб не було на ній пошкоджень. Дивимося, як правильно, щоб не були переплутані стропи на корзині, і під'єднуємо корзину до оболонки.
Подібні практичні рекомендації найперше для того, аби ви зрозуміли, наскільки потрібно виважено і ґрунтовно готуватися до подібних мандрів. І робити це необхідно, безумовно, із фаховими спеціалістами у відповідних клубах. Жодної авантюри. Я думаю, ви прекрасно розумієте і усвідомлюєте, наскільки важливо перевірити, щоб тут ніде нічого не розірвалося і не висмикнулося. Стропи, карабіни, все має бути надійно. Адже саме от на цих чотирьох карабінах, до яких прикріплені стропи, і триматиметься корзина, в якій ми сидітимемо і намагатимемося піднятися на ці повітряні кулі у повітря. З погодою нам поталанило. Тепло, дощу немає, все для нас складається добре. Ну що ж, а для того, аби зранку ви мали можливість побачити, як ми злітаємо у небо на цій повітряній кулі, нам необхідно було дочекатися вечірньої пори, коли стихне вітер, і ми спробуємо здійснити дійсно те, що вдалося свого часу ще 1783 року французом, які піднялися на повітряній кулі у небо. Можливо, хтось запитає, скільки ж можна готуватися? А справа в тому, що квапитись тут не потрібно. Все поступово і планомірно. І взагалі. Є три речі, на які можна дивитися, ну, практично вічно. Це вогонь, вода і на те, як люди працюють. А тим більше, коли працює режисер нашої програми Володимир Пащенко, який практично стає героєм нашої сьогоднішньої ери відпочинку. Звичайно, це жарти.
Але менше з тим, знаєте, не звик споглядати от за роботою режисера от в такому ракурсі.
Необхідно також зазначити, що самотужки тут не впоратися. Тому в підготовці кулі до польоту працює цілий колектив. Ну, зокрема, нам охоче допомагають Георгій та Роман, схоже, майбутні повітроплавці. Ну, ви зрозуміли, для того, аби можна було наповнювати оцю кулю гарячим повітрям, її спочатку потрібно сформувати. Ну, ми от з Гошею і з Романом, які визвалися допомогти нам. Я сподіваюся, Роман, допоможеш?
Так.
Ну, я думаю, що підійди до Гоші і дивись, от відтягуючи отак цей шлейф, домовились? Ходи тут, пробігай. Нам необхідно створити кулю. Задля цього у цей купол задувається холодне повітря, звичайно, для того, аби потім підключити газ і тепло увійшло і сформувало оцей п'ятиповерховий будинок, за допомогою якого буде піднято корзину з людьми. Чи то повітря особливе, чи наше бажання якомога скоріше злетіти надто велике. А повітряна куля формується. От що значить тиха і спокійна погода, коли немає вітру. Думаю, що наразі ми вгадали ваше бажання опинитися за лаштунками, іншими словами, всередині цього повітряного будинку. Унікальна можливість нам із вами, шановні телеглядачі, опинитися у центрі куполу повітряної кулі. Як бачите, це дійсно, ну практично, якщо не п'яти, то принаймні трьох-чотирьохповерховий будинок. Це абсолютно точно. Він знаходиться наразі на землі, але за якихось, ну, кілька хвилин, а можливо, навіть і менше для вас, шановні глядачі, оцей от купол підніме вгору корзину, де будемо ми з вами насолоджуватися тим краєвидом, що відкриється нашим очам. Розміри купола вразили. Дійсно, справжній багатоповерховий будинок, або цілий ангар, або... Це практично нова студія для нової програми. Жарти, звичайно. Андрій Плахотнюк та Олександр Рощин спеціально для ери відпочинку. З повітряної кулі, а вірніше з куполу повітряної кулі.
Ну а враховуючи наш перший досвід польотів, вирішено було підстрахуватися, аби не полетіти за край землі.
Другий етап наших повітряних подорожей. Земля не відпускає, не відірватися. Так от, шановні телеглядачі, сьогодні ми от за допомогою цього катера спробуємо пройти екскурсію по Дніпру і, відповідно, побачити, який він гарний Київ ввечері. Ви ж дивитиметеся це вранці.
Зважаючи на чималеньку кількість бажаючих підкорити небо, залітали ми у кілька етапів.
А це, між іншим, канат до повітряної кулі. Отак ми її тримаємо, ми її нікуди не відпустимо від вас, шановні телеглядачі програми «Ера відпочинку». Куди? Сюди ближче!
Нелегка це праця тримати руками повітряну кулю, а взагалі.
Головне завдання зараз, щоб оця повітряна куля не потягнула в небо і наш катер. Але все в руках Андрія Кобринського. Сподіваюся, він не підведе.
Саме основне — не заважати керувати пілоту там в небі. Тобто мої рухи мають бути настільки гармонійними з його, щоб я йому не заважав і тільки трошки-трошки допомагав втримувати напрямок і щоб він правильно рухався вздовж Дніпра.
Ситуація тим часом ускладнилася.
Мабуть, вони планують приводнитися.
Хорош, хорош!
Але це небезпечно.
В той момент я ще не знав, що за кілька миттєвостей ми з камерменом Рощиним опинимося в подібній же ситуації.
Хорош, хорош, хорош! Хорош, хорош! Короткий верхів.
Чим-чим, а от повітряною кулею я ще не керував. Андрій Плахотнюк та Олександр Рощин спеціально для ери відпочинку. Отак от над Києвом, а вірніше над Дніпром. Висота метрів 150, не більше.
Ну, для першого разу, в принципі, цілком досить.
Заходимо на посадку. Так, не дивуйтеся, навіть на повітряній кулі таке відбувається. Ледь не опинилися у воді. Але цього разу все минуло. Сподіваємося, що маємо приземлитися.
І дійсно, злагоджені дії наших керманичів як на катері, так і в кулі дозволили напрочуд м'яко приземлитися.
Ну от і все, здається. Все ж таки якось на землі воно більш безпечно. Залишається вибратися з цієї повітряної кульки. Очевидно, лінія нашого <laughs> перебування в Дніпрі. Дивіться «Еру відпочинку» і будьте з нами.